U K support Ukraine! U K support Ukraine!
Вони живуть собі як у раю, їхні діти живуть як у раю, а там проливається кров наших дітей, наших батьків, наших сестер, наших братів. Тому що це є, як е, в мене враження таке є, що це є нечиста сила. І зараз іде боротьба нас, дітей світла, із тою нечистою силою, з нечистою сворою. Звичайно, мають відповідати.
Відверто кажучи, хочеться плакати, тому що тільки що дві хвилини тому позвонив мій брат і повідомив про те, що вбили мого дуже близького друга сьогодні вранці. Коли я, я близького друга, він не терорист, він простий вчитель фізики в дев'ятій школі. Він поїхав, він поїхав на Майдан і його просто вбили.
Shame on you! Shame on you! Shame on you! Shame on you!
І я хочу повернутися в Україну, відвести своїх дітей, де не буде банди тієї, де вони можуть рости, розмовляти українською мовою і жити в себе вдома. Тому що ми тут завжди будемо чужі. Нас тут ніхто не чекає, ми тут нікому не потрібні. Ми хочемо бути вдома, жити на Україні, на своїй рідній землі. І я хочу відвести своїх дітей. Тому ми дякуємо Майдану, ми дякуємо всім нашим людям і тим героям, які стоять за всіх нас, щоб ми мали куди повернутися.
Ахметов, не сховайся! Ахметов, не сховайся! Ахметов, не сховайся!